Микола Погідний. Срібна гривна. Князь Владимир на престолі, а се його сребро. В престольному городі Києві за володіння Великого князя Володимира появилась у митниці грека Онисима перша українська срібна монета – гривна. Своїм чарівним виглядом вона незвичайно зворушила митця. Він так був захоплений своїм вдалим ділом, що відразу хотів її віддати до рук князя. Срібною гривною він бажав віддячити йому за сердечну опіку, яку знайшов у князя, втікаючи з грецької землі. Тому, недовго думаючи, передав срібну гривну до рук Тисяцького, кажучи: «Візьми її, господине, і віддай князеві, нехай скаже, чи гідна вона в такому вигляді послужити руській землі та її кметям. Не пожалію труду, щоб набити їх стільки, скільки забажає господин князь». Радослав теж не менше зрадів від її появи. Срібна гривна цілком полонила його очі і серце своєю незвичайною красою. Він був гордий, що зможе вручити князеві такий цінний дарунок. Стиснувши монету в теплих долонях, він миттю кинувся жвавим кроком у княжі хороми. Князь саме повернувся з церкви з ранньої богослужби і відпочивав у ізбі. Побачивши Тисяцького у дверях, заговорив до нього вельми прихильно: «Що нового приносиш, господине?» Радослав поздоровив князя низьким поклоном і сказав: «Господине князю, я прийшов тебе привітати цінним дарунком від грека Онисима. Ось тобі перша руська срібна гривна. Візьми її й подивися, чи гідна вона послужити руській землі та чи годиться, щоб замінити її на куни й білки твоїх кметів». Князь надзвичайно зрадів від такої несподіванки. Він не раз говорив уже з греком, що давно вже прийшов час, коли Русь могла порівняти з греками і похвалитися своїм сріблом. Тому з великою цікавістю князь узяв ту монету в руки і пильно, з пошаною став на неї придивлятися.
А срібна гривна немов пишалася своїм мистецьким виглядом, круглолиця з гладкими блискучими бережками, з подобою самого князя і з його владним знам'ям, тризубом, вона сміливо гляділа в добрячі очі свого владики. Крім того, вона перша могла повеличатися справжніми руськими літерами. Навколо зображення князя й тризуба було написано виразно: «Князь Владимир на престолі, а се його сребро». І цим срібна гривна найбільше гордилася. Вона знала, що від цього часу на руській землі вона вже не чужа, а своя, рідна, і всі її будуть шанувати та поважати. Навіть сам князь виявив до неї свою важливість. В його очах було стільки зичливості й доброти, що гривна, випавши ненароком у нього з долоні, від радості пішла круговоротом, задзвеніла і заспівала. Одного лише не помітила срібна гривна. На обличчі князя виднілась не лише радість, а й турбота за майбутнє. Він же повинен був виряджати срібну гривну в дорогу, і йому дуже хотілося, щоб ця життєва дорога випала для неї щасливо. А чи здійсняться ці бажання? Життя не іграшка, багацько в ньому небезпек, багато дечого різного буває, і тому ще невідомо, з ким доведеться гривні зустрічатись і серед яких обставин жити. Довго думав князь над долею срібної гривни і не міг нічого вирішити. Та тут саме війшов княжий отрок і повідомив, що прийшли братчики-монахи від ігумена Антонія. Князь відразу немовби повеселішав від цієї вістки. Сам Бог їх приводить, подумав він. Срібна гривна ще лежала в його руках, коли відчинилися двері, увійшли два монахи, затворники. Вони зупинились перед князем і, склавши руки на грудях, схилили голови.
Поклін господину князеві і молитва від усього благочестивого братства та його ігумена Антонія, промовив монах. Князь подякував і усміхнувся. Здавалося, немов би за одну хвилину з його обличчя зникла вся жура і тривога. Сам Бог вас приводить, мовив князь, тільки що про вас довелось мені думати. Отже, говоріть, з чим Бог послав, що були ласкаві відвідати мої хороми. Ми покірні волі твоїй, князю, і велика це честь, що з Богом нас приймаєш. Ми прийшли до тебе, як до свого благодітеля й ктитора. Нашим благочестивим просфорникам не вистачає пшеничного зерна, так не поскупи своєю жертвою, ласкавий князю, коли бажаєш, щоб приносила жертва Господня в твоїх святинях. Нічого не жалію для Христа Господа і для слави руської землі. Ваша просьба самим Богом послана, мовив князь. А коли у вас виникла потреба, то прийміть від мене як милостиню цю першу срібну гривну, яку зробив мені грек Онисим. Хай вона йде на діло Боже і Божу хвалу, бо такий шлях був найвірніший і наймиліший Господеві. Копіть за неї пшеничного зерна для просфорників, і хай жертва Христова далі приноситься на славу Христову і славу нашої Руси. І князь подав срібну гривну монахам. Варлам узяв її з найбільшою шанобою, подякував, благословив князя, і обидва монахи вийшли. Таким чином срібна гривна опинилася у монаха Варлама. Стиснена в кулаці затворника, вона відчула себе вдоволеною, бо ж добра воля і благословення князя давали їй повну запоруку на щасливу життєву дорогу. Не менше був зворушений цінним здобутком монах Варлам. Обидва затворники, як тільки вийшли з княжого терему, зараз же почали з великою цікавістю придивлятися до монети.
Срібна гривна, срібна гривна, з захопленням шепотіли уста монахів. Гордість за перший руський гріш так охопила обох, що їхні серця були наповнені щирою вдячністю князеві. Вони знали, яку велику несподіванку принесуть своєму ігуменові срібною гривною. Думка про це підганяла їх, обидва додавали кроку, щоб якнайскоріше добратися до монастиря. Коли ж увійшли в монастирську браму, в першу чергу показали монахові дверникові свій цінний набуток від князя, і лише тоді подалися до келії свого ігумена. Ігумен Антоній ходив по келії щотками й молився, коли несподівано з'явились перед ним обидва монахи. Варлам аж сіяв від радости, зворушений, приступив він до свого настоятеля і радісно промовив: Отче Антонію, поклін від князя господина і милостиня. Дивися, яку чудову гривну передав тобі для просфорників наш владика. Це перша руська срібна гривна. Його блискучі від радости очі не запримітили холодного й суворого погляду ігумена. Та коли погляд цей упав спочатку на срібну гривну, а потім на братчиків, вони помітили його, і їм стало ніяково. Брат Варлам розгубився і замовк, а ігумен Антоній узяв срібну гривну в руки. З докором подивився на нерозважних і легкодушних братчиків і сказав: скільки разів я говорив вам, що срібло спокуса дьявола і загибель душам нашим. Всі сребролюбці будуть горіти в вогні пекельному, і не буде їм радости, а буде загибель вічна і диявольська мука. Тому не годиться нам радіти від цієї спокуси і тримати її в нашій обителі. Мирові все треба віддати, що мирське. Ідіть зараз на подільське торговище до купця Петрила, хай дасть вам за неї пшеничного зерна на просфору.
І соромно стало братчикам від такої суворої догани ігумена, так соромно, що братчик Варлам уже не питав нічого, тільки стиснув у долоні срібну гривну, вийшов зі своїм товаришем на монастирське подвір'я і почав готувати телігу в дорогу до города. Сонце вже добігало до полудня, гаряче літнє повітря сповнювалось гомоном киян, що проходили жвавими юрбами і поодинці вулицями, і зливалися густою хвилею на подільському торговищі. Тут уже кишіло людьми, кметями й смердами, сановитими боярами та дружинниками. Всі вони товпилися біля багатого краму вірменів та греків, що стояли рядом коло своїх теліг, чекаючи багатих покупців. А між рядами вихались княжі митники, що збирали покуні від торгівців до княжої скарбниці. Сюди заїхали наші братчики з монастиря. Купець Петрило, що торгував збіжжям, уже здалеку запримітив своїх постійних покупців і привітав їх веселою усмішкою. Не було сумніву, що монахи знову потребують зерна. Це зараз же й підтвердив Варлам, що, залишивши свого товариша біля теліги, приступив до купця. Господине Петриле, сказав він, я прийшов поздоровити тебе справжнім княжим даром. Ось тобі перша руська срібна гривна, яку пожертвував нашому монастиреві князь Володимир. А що не годиться сріблу перебувати в нашій обителі, ігумен Антоній передає її тобі, щоб дав ти нам за неї чистого пшеничного зерна на просфору. Петрило зараз же узяв її в руки, почав з увагою придивлятися, і його обличчя усміхнулось до монети з такою привітністю, що срібна гривна відразу забула холодні очі ігумена.
Благословення князя на далеку життєву дорогу і тепер не залишилося без успіху. Та захоплення досягло свого вершка тоді, коли Петрило прочитав руськими літерами «Князь Владимир на престолі, а се його сребро». Тоді він з найбільшою пошаною стиснув її двома тугими пальцями і вкинув у шкіряний гаманець. Такий вчинок Петрила срібній гривні не подобався. На знак незадоволення вона навіть зенькнула один раз. Та цей спротив не привів ні до якого успіху. Сірий гаманець став тепер її першим мешканням. Коли ж поволі гривна прийшла до себе і опам'яталась від першого враження, та почала розглядатися, запримітила на своє велике здивування, що вона не сама. Біля неї купою лежали подібні до неї подруги. З вигляду, може, не такі були гарні, повнолиті, блискучі. Та вона відразу відчула, що всіх їх зустріла однакова доля. Тому гривна не втерпіла, щоб не запитати, що ви тут робите й чого збились таку гущу? Хіба ж не годиться тут сидіти й нудитися, коли на світі так весело й гарно? Срібна гривна чекала відповіді, але, мабуть, мешканці сірого гаманця не зрозуміли її. Всі вони так і запрящали раптовим сміхом, а один з-поміж них золотник зітхнув та й сказав: «Ах, так і видно, що ти наївна і недосвідчена дитина, а хіба ж ми вільні? Хіба ми можемо самі собою розпоряджатися? Це ж наша доля перебувати в людських гаманцях, ми не перші і не останні, проте нічого нам тривожитись. Таку велику владу одержали ми від князя, що нас мусять зберігати і шанувати всі люди на землі. Тому зберігає нас також купець Петрило, але це людина чесна і богобоязлива, він не буде нас довго тримати в своїй в'язниці, він скоро відпустить нас на волю між людьми», закінчив свою мову поважний золотник.
Він трошки помовчав, задумався, подивився уважливо на своїх друзів, а потім знову почав брязкотіти поважними словами до срібної гривни. Еге ж, таке воно діло, нажився я досхочу в своєму житті, багато дечого бачив і багато дечого знаю. Всюди кидала мене доля, і досвіду в мене було немало. Був я в Візантії в самому Цареграді, був на півночі між варягами, був у гаманцях грошолюбних юдеїв, був також між німецькими купцями. Проте найкраще довело жити таки між нашими. Наші кмети – це найбільше благочестиві і богоугодні люди. Зате не дай Господи попасти в руки грабіжників варяг. Лукавий це народ. Навіть крови не пожаліє, щоб здобути нас. А зрештою, навіщо я це говорю? Брязнув раптом золотник. Годі лякати нашу молоденьку подругу. Будь ласка, скажи нам, звідкіля ти прибула, бо скільки живу, а такої повновидної й хорошої, як ти, ще не бачив. Срібна гривна аж зарум'янилась від гордощів та від радости, почувши таку похвалу. Ах, мій батько, сам князь Володимир, владика всієї руської землі. А коли не вірите, то ось подивіться, отут на моїх грудях написано справжніми руськими літерами. Князь Владимир на престолі, а ось із цього боку, а це його сребро. Так і справді промовив байдуже балакучий золотник. Різнолюди на світі виписують. Я також маю на собі печать князя, вже й забув його ім'я. Та це дрібниця, золото й срібло завжди має ціну в людей. Так, так, моя люба сестричко, зітхнув поважно золотник. Він ще хотів щось сказати, та тут стало щось таке, що не встиг він уже й слова вимовити. Всі золотники, гривни, червінці раптом дзенькнули, щось ними стрясло, і всі вони знову притихли. Цікаво то всього срібна гривна запитала, що таке скоїлось?
Недалекий сусід червінець тихенько прошепотів: мабуть, Петрило вкинув нас у скриню, отже тепер доведеться нам відпочивати. Так доброї ночі, сестричко. Але на ці слова вже ніхто не встиг відповісти. Навіть срібна гривна, золотники, червінці й гривні, що оселилися у якийсь час у шкіряному гаманці Петрила, мусили ждати нового ранку, поки рука хазяїна знову не візьме їх і не понесе між люди.